Бережуть ноги військовим, столичний школяр удосконалив протимінні чоботи або так звані чоботи-павуки. Взуття першими розробили канадці, і воно може врятувати від мін пелюсток. Як воно виглядає, бачила Соня Григорчук.
Це не контент для шістнадцятирічного.
Да, але це життя і зараз війна.
На кадрах, які мені показують Роман та його науковий керівник Олег, український військовий наступає на ворожу міну. Зізнаються, саме через це відео почали думати, як вберегти бійців від підривів. Про канадську розробку «Чоботи-павуки» Олег дізнався з журналу.
В одному із номерів було описано, коли вони брали Тора-Бору, це гора талібів. І вони описували, що ну, от канадці там використовувалися оце вперше.
Розробку іноземних колег вирішили допрацювати. У процесі зробили три прототипи.
Коли ми побачили ці пауки канадські, обговорили з ним, що ми захотіли зробити це V-образне днище.
Після спілкування з військовими чоботам вирішили додати лапки, зробили загострений носок і кріплення, яке можна зняти одним рухом.
Конструктивні відмінності нашого чобота від канадського: ми маємо В-подібну форму дна, пружини, імпульс удару йде по пружині вверх до ноги. І за рахунок того, що у нас більша дистанція, у нас не так швидко дійде цей удар.
Взуття витримує навантаження вагою до шестисот кілограмів і розраховане на чоловічу ногу до сорок п'ятого розміру. Хоча чоботи повністю металеві, вони легші за канадські, які частково виготовлені з пластику. А вони легші, аніж я думала.
Вага цих чобіт одна ціла шістсот двадцять п'ять тисячних кілограма, тобто шістсот, тисяча шістсот двадцять п'ять грамів, а канадські важать чотири кілограми.
Роман наголошує, від травм та поранень таке взуття не врятує. Головна мета – уникнути ампутацій.
Ми розраховуємо на те, що вона буде захищати від більшості протипіхотних мін. Російські міни, оскільки в першу чергу ми від них захищаємося, як П М Н два, П М Н чотири, там П М Н три, в яких до ста грамів вибухівки.
Удосконалена розробка Романа зацікавила інвесторів та військових на конкурсі стартапів «Сікорський челендж». Хлопець каже, готовий і далі працювати над проектом, якщо це допоможе бійцям. Соня Григорчук, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Соня Григорчук з Романом познайомилася. Ми з Вадимом Колодійчуком теж не могли відмовити собі в цій можливості. Роман Здоровило, вихованець Київської малої академії наук України, учень одинадцятого класу, зараз у нас в студії зі своїми павуками. Павучок, напевне, це надто лагідно і неправильно. А це павук прямо справжній, так?
Павук.
Павук. Скажіть, що стало прототипом?
Прототипом стали канадські Spider Boots.
Е, але нам не сподобалося їх пласке дно, і ми вирішили переробити під В-подібну форму, для того, щоб воно розсікало вибухову хвилю і таким чином зменшувало пошкодження ноги.
Ураження, певно, так.
Я коли побачила ваш винахід, тому що почали писати всі медіа про це, я подумала, напевне, Роман відійшов від канадійського прототипу, тому що так дешевше ремінцями кріпити щось. А ви кажете, ні, ви саме дбали про форму, так?
Так, наш, наш, наша основна задача — це було зробити форму і самі лапки з пружинами для того, щоб зменшити удар. А кріплення ремінці чи кріплення сноуборда, я гадаю, немає різниці.
Ну, фактично, дивлячись на цей прототип, ми розуміємо, що туди можна будь-яке кріплення зробити, так, кому як буде зручно.
Так, так.
Тобто, фактично, будуть ще й варіації різні в такий спосіб.
Так.
Добре, а скільки у вас зайняло це часу? І взагалі, де ви побачили канадський, фактично, прототип для вашої розробки?
Канадський прототип я побачив чисто випадково в інтернеті, в новинах, що харківський підприємець почав їх виробляти для військових.
Угу.
І нас це з керівником зацікавило, і ми почали дивитися, вигадувати, як зробити краще, і як це можна зробити і дешевше, легше і потужніше для захисту.
Рома, але кожна ідея, навіть високого гатунку, вона починається з певної такої мрії. Тобто, чому саме цей винахід? У вас з'явилася мрія захищати ноги військових. Чому ви пішли саме в цей винахід, саме в розмінування територій? Чи, можливо, у вас хтось в родині в саперах, і це ваше особисте?
В родині саперів немає, але от є якесь таке бажання і зробити краще, захистити військових. Та і завели багато статистики, я знаходив, що це дуже велика проблема з розмінуванням. І не тільки в Україні.
Так, ну це, і це буде проблема актуальна ще, очевидно, на роки по завершенню війни. А ви їх якось випробовували? Ну, тому що е, класно, якщо це працюватиме, але я не до кінця розумію, як це працює і як їх можна випробувати.
Е, як таких практичних випробувань не було в реальному житті. Ми хоч, хоч хотіли, подавали заявки, але нам поки що сказали, що це провести неможливо з тих чи інших причин.
Угу.
І ми їх випробували в програмі Autodesk Inventor.
Ми дали статичне навантаження на них, і вони витримують задане нами навантаження для того, щоб витримати пелюстку.
З- Зрозуміло. Да. Дивись, скільки важить безпосередньо цей чобіток?
Е, тисяча шістсот п'ятдесят грамів.
Ти можеш нам зараз, перейшла на ти, можеш нам зараз пояснити, як гіпотетично працює? Тобто це виключно на пелюстку, а якщо там буде протипіхотна міна, тобто показати, як воно працюватиме, напрямок руху, куди буде йти ця вибухова хвиля. Якщо пелюстка, до речі, хочемо нагадати, заборонена Женевськими конвенціями, але е, ми постійно наголошуємо в ефірі, що Росія порушує ці конвенції, вона пелюстками буквально засіює українську землю. Поясни нам, будь ласка, піднімаючи його, як він працює.
Е, ось е, чобіт наступає на міну. Міна вибухає, вибухова хвиля розходиться вверх, рикошетить від е, похилих площин і відводиться в сторони.
Так. Ага.
Е, також е, в- разом з вибуховою хвилею вів- відводяться певні пластикові осколки
Так.
Угу.
і весь інший і, і бруд, і, і це через те, що ноги стоять е, по-різному одна від одної, то військовий не отримує і осколками по ногам.
Поранення і ушкодження. Тобто ти хочеш сказати, що нога лишається на місці, людину не відкидає, воно просто б'ється об залізо і відскочує завдяки саме цій формі, правильно?
Е, так, але м, не можна сказати, що прям сто відсотків воно захистить. Певні переломи ноги будуть, але це набагато краще, ніж роздроблення кістки, там відрив певних частин.
І позбавлення людини стопи. Романе, дуже дякуємо, тому що міни пелюстки, це на це якраз, якщо ви стежите за те, що відбувається нашими військовими, скаржиться багато хто військових. Міна пелюстка – це мінус стопа. Роман Здоровило дбає про те, щоб такого було менше. Я сподіваюся, безпосередньо зараз якісь виробники побачать і захочуть випробувати його винахід. Вихованець Київської малої академії наук України, учень одинадцятого класу політехнічного ліцею, був з нами тут в студії. Дякуємо тобі.
Дякуємо, Романе, що завітали і за ваш винахід.